Усім привіт глядачам! Сьогодні наше оповідання називається Ганнуся. Розпочнімо. Ганнуся була найкращою ученицею у класі, відмінниця в школі. Вона ще встигала і в музичній школі вчитися, і мамі вдома допомагати. Тільки й розмов було і в школі, і вдома про те, яка Ганнуся розумниця, яка помічниця. Просто диво дівчинка. Ганні Ганні приємно було чути такі слова, адже недаремно ж люди її хвалили. І стала дівчинка задирати носа. Комусь з учнів зауваження зробить, іншому в допомозі відмовить, а від третього зовсім відвернеться. Нічого Ганнуся не помічала навколо, крім похвали на свою адресу, і кожної перерви у дзеркальце на себе дивилася і милувалася. Яка ж вона розумна та гарна! Не помітила Ганнуся й того, що однокласники поступово змінили до неї ставлення. Раніше дівчатка приходили до неї додому, гуртом виконували дома... домашні завдання, а потім бігли у двір гратися у квача чи кататися на роликах. Та якось Ганнуся сказала подружкам: «Я гарно вчуся і все встигаю, бо раціонально використовую свій час. Ви зі мною дружите, бо лінуєтеся самостійно працювати». Почули такі слова дівчатка, образилися і перестали заходити до Ганнусі і навіть дзвонити. Та ще як на гріх, Іванко, Ганнусин сусід по парті, теж за щось образився і попросив вчительку пересадати його за іншу парту. Залишилася дівчинка сама самісінька. Дивіться крадькома на себе у дзеркальці і міркує: та вони просто усі мені заздрять. А ви, дітки, як гадаєте, права Ганнуся чи ні? Все, на цьому наше оповідання підійшло до кінця. Ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. А всім, всім па-па, чекайте нових оповідань і казок.